Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні на наш сервіс завітав такий автомобіль BMW X5 2020 року випуску. Перед цим клієнт нам повідомив інформацію, що автомобіль був у воді. В результаті огляду ми демонтували свічки запалення, було виявлено воду в циліндрах, також було виявлено воду в багатьох агрегатах даного автомобіля. Після демонтажу захисту двигуна, на якому ми виявили, що там були сліди оливи, після демонтажу ми виявили тріщину в піддоні двигуна. Тріщина могла виникнути із-за того, що була вода в оливі і за мінусової температури просто-напросто вода має властивість розширюватися і видавила поддон. Також ми демонтували піддон коробки автомобіля. На даних коробках є вентиляційний зверху клапан. Для того, щоб не виникали тиск в коробці, через нього туди також попала вода. Ми вимушені були демонтувати, замінити фільтр в коробці, зробити апаратну заміну оливи. І також ми злили звідти дуже багато води. Також на затоплених автомобілях ми рекомендуємо замінити усі фільтри, повітряні фільтра, оливні, фільтр салону, тому що це все набирає вологу, потім починаються проблеми з запотіванням салона. Так само повітряний фільтр двигуна, він також набрякає. І після того, як навіть він висохне після вологи, він вже погано пропускає повітря. Ви можете відчувати погану динаміку двигуна. Ми рекомендуємо перевіряти усі електричні роз'єми на даних автомобілях, того що не завжди все може бути герметизовано, так як автомобіль новий і може тягнути на себе вологу, внаслідку буде окислення контактів. Можуть бути помилки, можуть бути неполадки з електрикою двигуна. Також на даному автомобілі ми бачимо, що у нас запотівші фари, їх потрібно знімати, висушувати і висушувати дренажі. Дренаж – це, в свою чергу, це такий клапан, який має або мембрану, або там кусочок поролону. І коли він буде вологий, ви будете мати отакий результат. Якщо це залишити так, фари дуже швидко вийдуть з ладу, тому що вони електронні, вони на даному автомобілі лазерні, і це все підтягує до себе вологу, що може виникнути проблеми з освітленням. І ще є одна така у нас проблема з затопленими автомобілями. Рекомендується перевірити впускну систему, турбонагнітач на наявність води, щоб потім не було гідроудару двигуна, щоб виключити цей момент. На даному автомобілі ми демонтували свічки запалювання, зробили ендоскопію. Що таке ендоскопія? Це камерою ми залазили в циліндр, дивилися на наявність корозії в гільзах і чи в порядку у нас поршньова група. На даному автомобілі є невеликі сліди, незначні сліди корозії. Будемо надіятися, що він запуститься, все спрацюється Рекомендується через тисячу-півтори кілометрів після запуску двигуна, експлуатації авто замінити знову оливу на ньому, тому що залишки корозії з гільз можуть попадати і робити своєчасний абразив, який може вивести з ладу двигун і може жорстко впливає на шатунно-поршневу групу. І так, підіб'ємо підсумки нашого сьогоднішнього огляду BMW X5. І взагалом багато затоплених автомобілів. Покупка такого автомобіля – це завжди ризик, і великий ризик як агрегатів, так і його електронних систем. Завжди ризик для клієнта, для вас, мої друзі, тому що це може потягнути за собою немаленьку суму витрат для того, щоб його відновити, для того, щоб йому їздити надалі. І хочеться сказати, якщо ви вже лиха біда вас не минувала і ви стали власником даного автомобіля, який був затоплений раніше, ласкаво просимо на Хантерс Garage. Ми знаємо, що робити з вашим авто.